Прикарпатці зустріли військовослужбовців 128-ї гірсько-піхотної бригади. Їх земляки несли службу у найгарячіших точках. Багато часу провели на Дебальцівському плацдармі. Зустріти своїх героїв прийшли рідні і знайомі, а також представники влади.
Попри доволі ранній час зустріти українських захисників прийшло близько тисячі прикарпатців, хто з хлібом сіллю, хто синьо-жовтими квітами. Радості близьких не було меж.
Переживали, плакали, і він плакав, і ми плакали. Я казала, що я вже не дочекаюсь тебе побачити, дитину, але Бог дав, що побачила, і дуже рада.
Багато синів України полягло у Дебальцево, хоч і була домовленість про відхід українських військ. Утім, це було зроблено вже дещо пізно, кажуть бійці, адже таки довелося покинути територію.
Дуже багато було важкого озброєння. Ну, складно було воювати. Ну, але так, слава Богу, вийшли. Зі зброєю, ну, не було таке, що там все кидали, тікали і так далі. Нормально вийшло. Єдине, що шкода, що там багато людей, якби багато хлопців там вже полягло за то Дебальцево ці всі місяці. І в кінці кінців все одно звідти вийшли.
Повоювали за Україну, боролися як могли. Так сталося, що мусили відступити. Трошечки сили були на рівні. Ну, напевно, що помилка все-таки, так як нам доповіли, що це плановий відступ, трошки не подібно було на це. Все-таки було хаотично, неорганізовано, багато жертв, дуже багато, я скажу. Ну і поранених, і вбитих.
Боєць Василь чекає на свого трирічного сина. Попри війну, чоловік знаходив час вишивати для нього сорочку. Робив це переважно вночі, тоді, каже, було спокійніше.
Вдень не було коли вишивати, переважно вишивали вночі. Прийшов з поста, є 2 години.
Тепер на бійців 128-ї бригади чекає майже трьохтижнева відпустка. Після неї дехто з них знову повернеться на Донбас захищати рідну землю.